Чому Польща так активно допомагає Україні у війні проти Росії? Допомагає не тільки з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і не тільки з часу військової агресії Росії в дві тисячі чотирнадцятому році, але і задовго до цих подій Польща виступала адвокатом, представником, захисником України в європейських організаціях. В чому полягає інтерес Польщі? Зміст існування російської псевдоімперії – це Україна. Польський досвід. Лешек Бальцерович, організатор і керівник економічних перетворень в Польщі, автор так званої шокової терапії в економіці Польщі, проведеної на самому початку дев'яностих років. Шокова терапія – це такі докорінні перетворення в економіці, що вивели Польщу до економічного процвітання. За допомогою цієї реформи зруйнували соціалістичну економіку і збудували ринкову економіку. Так от, Бальцерович в своїй книзі про ці події зазначає, що головною умовою, яка сприяла успішному проведенню реформ, був період геополітичної нічийності. Період геополітичної нічийності Польщі. Так було в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Такі історичні умови Польща мала і сто років тому в тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках. Так є і зараз, сьогодні, і до сьогоднішнього дня. Що це значить? Що значить слова геополітична нічийність? Слово геополітика складається з двох частин. Гео з грецької мови означає земля, і політика – слово, яке узагальнено означає управління. Слово геополітика використовується, коли говорять про управління чи вплив на міжнародні відносини в масштабах всієї землі, тобто в масштабах всієї планети. Здатність, змогу, ресурси впливати на міжнародні відносини в масштабах всієї планети мають небагато країн. В реальності здатність впливати на міжнародні відносини в масштабах всієї планети має тільки три країни. Це США, Китай та Росія.
Інші ж країни планети прислуховуються до рішень котроїсь із цих трьох країн. Таку ситуацію, коли велика країна впливає на діяльність меншої країни, називають геополітичний вплив. Геополітична нічийність – це ситуація, коли якась країна не змушена прислуховуватись до рішень великої країни і має можливість самостійно визначати, як їй розвиватися, як будувати власну економіку, як розвивати відносини з іншими країнами. Так от, зміст існування російської псевдоімперії – це володіння Україною. До Першої світової війни Польща, як і Україна, були під російською окупацією. Перша світова війна привела до того, що розпадалась і Німецька імперія, і Австро-Угорська імперія, і Російська імперія. Російська імперія, розпадаючись, відмовлялась і від Польщі, і від Прибалтики, і від Фінляндії, і від частини Білорусі, але за Україну трималась, жертвуючи усім. Без України неможлива Російська імперія. Австрія вже не була імперією, Німеччина вже не була імперією. А в Росії в цей час відбувалася громадянська війна, і Росії йшлось уже про виживання самої Росії як держави. Настав перший історичний період геополітичної нічийності Польщі. Тобто ніхто із геополітичних гравців великих країн не зазіхав, не мав сили посягати на польську державність. Цей період сприяв відновленню державності Польщі в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. За наслідками Другої світової війни Польща, як і Україна, знову потрапила під російську окупацію. Ця окупація тривала до чергового розпаду Російської імперії під назвою Ес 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 Ер. Це відбулося на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Російська імперія вкотре розпадається, відмовляється від усього Варшавського блоку, в який входило шість окупованих країн Східної Європи, в тому числі і Польща.
І від Прибалтики відмовляється Росія, але за Україну тримається, жертвуючи усім. Без України неможлива Російська імперія. Російська імперія розпадається. В Європі вже ніхто в імперіалістів не бавиться, ні німці, ні австрійці. І нема кому зазіхати на польську державність. Настав другий історичний період геополітичної нічийності Польщі. Цей період геополітичної нічийності Польща використовує і використала для реформ, які забезпечили її сьогоднішній економічний добробут. І сьогодні польська державність і її геополітична нічийність забезпечується державним суверенітетом України. Поляки це чудово розуміють, тому і <clears throat> беруть на себе функції адвоката України в Європі. А з дня військового вторгнення Росії в Україну Польща з власної ініціативи взяла на себе обов'язки тилової частини, тилової території і обов'язки матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України. Польща віддала Україні всю зброю, яку могла віддати. Постачання зброї з інших країн також проходить через територію Польщі. Президент Польщі з власної ініціативи їздить в інші країни і переконує їх допомагати Україні вистояти у війні з Росією. Поляки розуміють, що Україна захищає не тільки їхню геополітичну нічийність, але й саму польську державність. Поляки розуміють, що якщо Росія завоює Україну, то наступною жертвою російської агресії стане Польща. І велика ймовірність, якщо б Росії вдалося відсунути Збройні сили України за Дніпро, то Польща надасть Україні допомогу не тільки зброєю, але введенням в війну, безпосередньо введенням Збройних сил Польщі. Правильніше і вигідніше бити ворога на чужій території. Україна в своїй історії не мала періодів геополітичної нічийності, періодів історії, які б дали можливість українцям відбудувати державність. Російська недоімперія відмовлялась від цього, але за Україну трималась і тримається, жертвуючи усім, чим можна.
Обрання Леоніда Кучми президентом України погоджувався особисто президент Росії Єльцин. А потім, коли Кучма не захотів бути повністю ручним президентом Єльцина, Єльцин публічно на телекамери скиглив, що Кучма, коли був прем'єр-міністром, то був готовий до тісної співпраці з Росією. А коли обрали президентом України, то став бавитися в президента суверенної держави. Медведчук. Медведчук – агент ка ге бе ще до суду над Василем Стусем в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Агент ка ге бе керує адміністрацією президента Кучми. Чи Кучма не знав, що Медведчук агент ка ге бе? Знав. Але призначав, розуміючи, що кожен його крок буде відомий ка ге бе. Чи це була не колоніальна адміністрація Росії в Україні? Це була колоніальна адміністрація. При Януковичу міністр оборони Лебедєв, гражданин Росії, і не приховував цього. Голова ес бе у Якименко, гражданин Росії, і не приховував цього. Коля Азаров, інші міністри і вся адміністрація Януковича безперешкодно виїхали в Росію і там чудово поживають. Це була колоніальна адміністрація Росії в Україні. І сьогодні Росія жертвує всім нафтою, газою, міжнародними відносинами, стає міжнародним ізгоєм, але за Україною тримається, жертвуючи всім. Без України неможлива Російська імперія. З усіх українських олігархів назвіть прізвище етнічного українця. Росія робила все можливе, щоб українською економікою володіли не українці. Головним інструментом гібридної війни Росії з метою поглинання України було і є розведення і підгодовування всередині України гнид, для яких Україна – це не світоглядна цінність, а територія збагачення. І всі ці гниди почуваються в безпеці, тому що чудово знають. В будь-який момент вони можуть втекти в Росію. Європа, Америка не претендують на українську самобутність, на національну самоідентичність України. Прагнення до приєднання до Європейського Союзу, до НАТО – це всього лише форма захисту від агресії російського недоімперіалізму. Сьогоднішня війна Росії проти України – це історичний шанс вибороти геополітичну нічийність і розвиватися як держава, виходячи виключно з власних інтересів. Борімося, поборемо! Тримаємося! Успіхів нам!